Під час зйомки відео, на жаль, розрядився мікрофон, тому звук записував окремо, але ролик получився цікавий та повчальний. Приємного всім перегляду. Всім привіт! З вами Шлях Господаря. Сьогодні я приїхав до своїх гарних знайомих, які надали можливість познімати їх теплиці та поділитись досвідом вирощування огірків. Метод вирощування по-простому називається в одне стебло. Раніше огірки садили рядами по два стебла поруч, але вони переплітались, якби було незручно їх тоді вибирати. В цьому році експериментальна посадка, так би мовити. Огірки посаджені рядками на відстані 35-40 см. Кожне стебло пасинкується, тобто відділяються всі зайві відростки, листочки, вусики та таке інше. Це дає змогу основному стеблу набирати силу та давати більший врожай. Сортів господарі садять декілька. Зараз безпосередньо ми знаходимося біля сорту Ілонара. Там далі сорт Чайковський. Це найбільш популярні сорти в Україні для вирощування. Таким чином підв'язаний центральний трос, і від центрального вже <clears throat> на кожне стебло іде матузка. Як ми можемо бачити, огірків та зав'язі на стеблі багато. Це при тому, що господарі вже сьогодні вранці збирали врожай з цієї теплиці. Огірки родять уже приблизно десь місяць часу, тобто з кінця травня. Садяться огірки на мульчу. В нашому випадку це агроволокно. Ось це агроволокно лежить уже третій рік. Також присутній крапельний полив. Мульчі, як ви знаєте, є три види.
Агроволокно, плівка синтетична і природна – це трава, сіно та солома. У мене вдома грядки дружина замульчувала соломою, але кажуть, що від сіна та соломи багато розсіюється насіння. І тоді росте бур'ян. Ми в цьому році мульчували вперше соломою. Подивимось на результат. Хочу подякувати своїм друзям за надану можливість познімати такий цікавий контент. Микола та Наталя – це трударі та господарі з великої літери. Люди займаються вирощуванням всього, що є на городині. Огірки, помідори, картопля, перець, баклажани, клубника, малина, ну і ще великий перелік всього-всього. Володіють знаннями, практикою, досвідом. Якщо вам цікаві такі відео, пишіть в коментарях. Я ще напрошусь на екскурсію в цю безліч поставлених парників. Надіюсь, що наступного разу мікрофон мене не підведе. Можливо, господарі самі захочуть нам щось розповісти, якісь цікаві моменти з їхньої практики. Ну а наразі буду завершувати. Всім хочу подякувати за підписки, коментарі, вподобайки. Це дуже надихає. Всім гарного настрою, здоров'я, миру нам всім. На все добре, до побачення.